24 квітня для членів вірменської громади Кривого Рогу – особливий день. 109 років тому Османська імперія розпочала етнічні чистки їхніх предків. За кілька років загинуло майже 1,5 мільйони чоловіків, жінок, дітей. Сотні тисяч були змушені рятуватися в інших країнах.
Загинуло більш ніж 1,3 мільйона, по деяких свідченнях до 2 мільйонів людей загинуло в ці роки, коли був геноцид. Людей просто катували, вирізали, людей вбивали, вбивали дітей, жінок. Вагітних жінок просто рубали животи шаблями та діставали дітей. Є такі свідчення, це дуже страшно і це дуже скорбно. Це ми скорбимо, ми пам'ятаємо, ми збираємося в спілки вірмен України для того, щоб вшанувати пам'ять і пам'ятати, що ціле покоління було винищено.
Жахливі події початку ХХ століття повторюються у столітті 21-му, із сумом констатують у вірменській громаді. Україні, яка стала для них другою батьківщиною, третій рік одна суцільна трагедія, яку у майбутньому ніколи не можна забувати.
Продовжуються такі жахливі події. Ми знаємо голодомор українців, ми знаємо 22-му року Буча, Ірпень, Маріуполь, коли український народ подвергся геноциду. Вся вірменська спільнота, керівництво країни, всього світу кажуть всьому, коли це дата, вони показують і кажуть всьому світу, що треба не мовчати, треба завжди казати про трагедію, щоб таких трагічних більше не повторявся.
Олег Хендриксон, Назар Просенко. Цей день.